Сьогодні наші серця наповнені радістю та святковим настроєм, адже Святий Миколай вже вирушає до нас, щоб подарувати нам особливий день. Наші військові знайшли час, щоб допомогти Святому Миколаю поздоровити діточок та наших захисників, які своєю відвагою та відданістю роблять нашу країну міцною та незалежною, адже шостого грудня ми святкуємо два свята – День Святого Миколая та День Збройних сил України. Святий Миколай вітає дітей із святом, роздаючи подарунки. Він благословляє наших військових, дякуючи їм за їхню важливу службу та відданість рідній землі. Нехай цей день буде наповнений радістю, усмішками та теплом сердець. Бажаємо нам перемоги, благополуччя та великого щастя. Дякуємо вам за все, що ви робите для нас. вісімнадцята окрема бригада армійської авіації разом з Полтавським батальйоном небайдужих та Святим Миколаєм вітає усіх українців з прийдешніми святами.